Я Тетяна Олішинська, лікар-анестезіолог клініки «Інномед». Сьогодні поговоримо про топ питань від пацієнтів, яким планується робот-асистована хірургія на роботі Da Vinci. Хто керує роботом та де знаходиться анестезіолог? Роботом Da Vinci керує хірург, а не робот, як часто помиляються, а анестезіолог знаходиться безпосередньо біля пацієнта. Які показники контролює анестезіолог під час операції? Під час операції ми контролюємо стан пацієнта за рядом показників, тобто за частотою серцевих скорочень, сатурацією та артеріальним тиском, а також показниками, які характеризують штучну вентиляцію легень. Які сучасні девайси ми використовуємо під час операції? Для підтримання теплового режиму та створення комфортних умов для пацієнта на операційному столі ми використовуємо матрац з підігрівом. Коли пацієнт прокидається після завершення оперативного втручання, ми зігріваємо його спеціальною ковдрою з подачею теплого повітря і таким чином боремося з післяопераційним ознобом. Так як під час операції пацієнт знаходиться постійно в одному і тому ж положенні, ми використовуємо спеціальні гелеві накладки, щоб мінімізувати тиск на тіло пацієнта. Де знаходиться пацієнт після операції? Першу добу післяопераційного періоду пацієнти знаходяться у палаті інтенсивної терапії. Палата інтенсивної терапії обладнана функціональним ліжком, інфузоматами для введення ліків пацієнтам, монітором для спостереження за життєвими показниками і апаратом штучної вентиляції легень. Також біля ліжка пацієнта є кнопка для екстреного виклику персоналу. На другу добу пацієнт переводиться в палату загального перебування. Персонал клініки має високу кваліфікацію для надання допомоги при різних критичних станах. Володіє сучасними методиками інтенсивної терапії на різних її етапах. Робот-асистовані операції – це швидка реабілітація та безпека пацієнта.